Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні маємо для 9 класу тему функція, урок номер 7. Нам ще залишилося декілька таких якихось базових понять розібрати з теми функція, і тоді ви вже зможете спокійно вчитися наступну тему, яка називається квадратична функція. І оті всі моменти, котрі ми з вами розібрали для функцій, ми будемо застосовувати вже конкретно для квадратичної функції. Так, що нас сьогодні цікавить? Питання в нас перше таке: чи належить графіку функції, який заданою формулою y дорівнює мінус 25х квадрат, і точка. І тут маємо 4 точки. Отже, я запишу y дорівнює мінус 25х квадрат, це формула, котра задає функцію, і перша точка А з координатами 2, мінус 100. Ну, якби нам побудували графік і показали, де та точка, або ми її самі там відшукали, то ми б подивилися, чи вона належить графіку, тобто вона стоїть на тій лінії, що відображає графік, чи не належить. Але тут графіка ми не маємо, і будувати, очевидно, ми його теж не будемо. Але що ми знаємо про точку? Ми знаємо, що точка має дві координати x, y. І тому я можу замість y підставити мінус 100, замість х підставити 2 і просто подивитися, чи ліва частина рівна правій. Тут перепишу. А тут буде 2 до квадрату 4 і мінус 25 на 4 це є мінус 100. Бачите, рівність правильна. Отже, точка А належить, напишу висновок, належить графіку функції. Так, значить висновок. Що треба зробити, аби перевірити, чи точка належить графіку? Підставити координати тої точки замість х і y у функцію. Ну, давайте я ще зроблю третю. Так, третя в нас є точка С з координатами мінус 1 п'ята, мінус 1. Так, отже, підставляю. Маю ту саму формулу. Отут вона є та наша формула. От вона, виділимо її. І підставляю. Замість y мінус 1, мінус 25 і замість х мінус 1 п'ята до квадрату. Так, і тепер треба то порахувати. Мінус 1, тут я маю мінус 25, мінус 1 п'ята до квадрату, то є 1 25. І тут 25 і 25 скоротиться, і вийде знову мінус 1 дорівнює мінус 1. Так, бачите, попали знов на таку, що належить графіку. Якби наша рівність вийшла неправильна, я надіюсь, що ви розумієте, та? Ну, наприклад, би вийшло там мінус 1 дорівнює 2. Ну, це ж рівність неправильна, то ми би написали про ту точку, що точка не належить графіку. Так, ну, може ми для прикладу все ж таки подивимося ще другу, може вона не належить, може вгадаємо. А ну, давайте b мінус 2, 100. Так, порахуємо. Значить, замість y ставлю 100.
І тоді тут є мінус 25 помножити, і замість х ставлю мінус 2. Так, значить тут маю 100, а тут маю мінус 25 помножити на 4. О, бачите, тут є 100 дорівнює мінус 100. Це неправильно, отже, точка Б не належить графіку. Так, отже, що ми вміємо ще? Вміємо вияснити, чи точка належить графіку, чи не належить. Для цього просто підставити координати точки у формулу і перевірити, чи рівність буде правильна. Так, подивимося, що тут ще може бути вас чекати з тої теми. Так, тепер друге. Тут ще би ми мали подивитися такий важливий момент. Не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину параболи і прямої. Параболи, тут нове слово для вас з'явилося, ми вже скоро про нього будемо говорити. Тут є слово параболи, це так називається графік функції y дорівнює 3х квадрат. Так, отже, але тут мене більше хвилює не слово параболи, а мене хвилює слово координати точок перетину. Тобто є два графіки на одних осях координат, і там ті два графіки перетинаються. Перетинаються. Ну, в якійсь точці. І нам треба знайти координати тої точки. Отже, я напишу перше, що в нас є. Перше в нас є парабола y дорівнює 3х квадрат. І друге в нас є пряма y дорівнює 300. Так, щоб знайти, де вони перетинаються, нам треба просто зрівняти y. Тобто я маю отут 3х квадрат, а тут маю 300. І я зрівнюю, пишу 3х квадрат дорівнює 300. І тепер звідси знайду х. Отже, х квадрат дорівнює 300 поділити на 3, то буде 100. І тоді х дорівнює 10 і мінус 10. Так? То я знайшла 2 ікси. Тепер, от він є один і другий. Тепер, якщо х дорівнює 10, то y все одно дорівнює 300. Отут я його маю. А ви можете тут підставити 10 до квадрату 100 на 3 все одно 300. Якщо х дорівнює мінус 10, то y теж дорівнює 300. Отже, я маю дві точки перетину. 10 і 300. І друга точка мінус 10 і також 300. От я маю фактично відповідь. Оце є мої координати точок перетину. Бачите? Так можна зробити, ну, будь-яку з тих функцій взяти. Ну, давайте я візьму ще четверту. Четверту. А другу і третю ви собі спробуєте самі. Значить, я маю параболу.
І маю y дорівнює 6 мінус 3х. Це є пряма. То ви вже впізнаєте, я думаю, ту пряму. Ми ще, може, конкретно про неї поговоримо. Я вам запишу окремий відеоурок, де ми розглянемо тільки лінійну функцію і пряму. Я вам нагадаю просто про неї. Так, отже, зрівнюємо y. Де ми тут бачимо y? 3х квадрат і 6 мінус 3х. Просто прирівнюємо. 3х квадрат дорівнює 6 мінус 3х. Тепер утворилося звичайне квадратне рівняння. Переносимо всі доданки вліво. Тут можна би було поділити все на 3. І дістану х квадрат плюс х мінус 2 дорівнює 0. Так, дискримінант. 1 мінус 4 помножити на мінус 2, це дорівнює 9. І тоді х1 дорівнює мінус 1 плюс 3 на 2, то буде одиниця. І х друге мінус 1 мінус 3 на 2 буде мінус 2. Так, отже, перший х у нас є 1. Тепер порахую y. Ви можете взяти y, що той перший, 3х квадрат, що другий, 6 мінус 3х, це все одно. Отже, 3 помножити на 1 до квадрату дорівнює 3. Так, маю першу точку. 1, 3. Є вона. Тепер беру другий х рівний мінус 2. І знову обчислюю. Отже, 3 помножити на мінус 2 до квадрату. І це дорівнює мінус 2 до квадрату 4 на 3 12. Отже, точка мінус 2, 12. От, маємо. Порахували ми от одну точку і другу. Так, оце ми шукали перетин двох функцій. Тут мусите теж собі зрозуміти, це є, треба прирівняти просто y і порахувати x, а потім вернутися ще порахувати y. Так, отак виглядає та вправа. І ще я маю для вас на завершення ще таку от вправу. Вона не складна, але така трошки інша. Отже, при яких значеннях А, точка А, я її зразу тут перепишу, має такі координати А і 16, тобто буква А, яка зашифрована, належить графіку функції y дорівнює 4х квадрат. Так, дивіться, тут є слово належить. Належить графіку. Це означає, що координати, оце x, а оце y, задовольняють функцію, тобто перетворюють функцію в правильну рівність. То я підставляю замість y 16, Замість х букву А. І тепер звідси мені треба то А знайти. Ну, я візьму, поміняю ліву і праву частину місцями. То я дістану а квадрат дорівнює 16 поділити на 4 буде 4. І а дорівнює 2 або мінус 2. От і все. Тобто відповідь а рівне 2 або мінус 2. Тут важливо, щоб ви розуміли оце слово, що означає, як його зреалізувати. Тобто, якщо точка належить графіку, то ви берете і зразу замість х і y підставляєте її координати. Так, отже, ці два моменти ми з вами розібрали про те, як перевірити, чи точка належить графіку, і як подивитися, як знайти перетин двох графіків. Далі ми будемо продовжувати, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, не забудьте. І до зустрічі!